Йоу, привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, полетіли. Стіпе Мійочич розповів, чи хвилюється він через те, що у поєдинку проти Джона Джонса виступає явним андердогом.
Це зайняло деякий час, але мене давно перестало хвилювати чужі думки. Мені просто байдуже на них. Думаєте, я програю? Якщо ви поставите проти мене, ви втратите багато грошей. Так що заздалегідь перепрошую, але не говоріть потім, що я вас не попередив. Я думаю, що моя швидкість, кути і ударна міць стануть проблемою для Джонса. Я б'ю сильніше, ніж люди думають. У мене чудовий бійцівський ай к'ю. Я завжди готовий змінювати тактику, як щось іде не так, і знайти вихід з цього. Цей бій означає для мене все. Його хотіли фанати, його хотів Джон Джонс і його хотів я. Двоє найкращих у справі. Що може бути краще за це?
І дійсно, якщо Стіпе буде в гарній формі, це буде топовий поєдинок. З нетерпінням очікуємо на нього. Також президент ю еф сі Дана Уайт анонсував поєдинки на турнір ю еф сі двісті дев'яносто п'ять та двісті дев'яносто шість. На турнірі двісті дев'яносто п'ять, де зійдуться Джонс та Мійочич, також Уайт анонсував бій між Іржі Прохазкою та Алексом Перейрою за вакантний пояс. Бій відбудеться одинадцятого листопада у Нью-Йорку. Ну і поєдинок Едвардс та Ковінгтон очолять турнір ю еф сі двісті дев'яносто шість, який відбудеться шістнадцятого грудня у Лас-Вегасі. Колишній претендент на титул ю еф сі у напівсередній вазі Гілберт Бернс заявив, що він дуже хоче поквитатися з Белалом Мухаммадом за травневу поразку.
Я хочу реваншу. Я все ще вірю, що можу здолати Белала. Минулого разу сталося те, що сталося, але це була не моя провина. Я прийняв бій на короткому повідомленні. Я був близький до того, щоб отримати ще один титульник. Я ризикнув усім. Я ні про що не шкодую, адже у разі перемоги я точно би отримав бій з чемпіоном. Поганий результат не означає, що це було неправильним рішенням.
Не думаю, що Белал захоче зараз реваншу. Все, що він зараз хоче, це титульник. Хіба що потім, коли Гілберт здобуде декілька перемог, вони, можливо, ще зійдуться. Ізраїль Адесанья прервав мовчання. У відео на своєму ютуб-каналі Адесанья поділився своїми враженнями від бою із Стріклендом, який призвів до втрати його титулу. Він описав свої почуття як ніби у страшному сні, зазначивши, що це був незвичайний кошмар, де ти боїшся. Це той кошмар, коли неможливо ударити суперника, оскільки твої руки як локшина. Адесанья також відзначив, що бій відчувався надзвичайно швидким і що його вразив тиск і темп бою Стрікленда. Він також зізнався, що не відчував, коли завершиться останній раунд, і був здивований, що все скінчилося. В цілому Адесанья описав бій як дивовижний і непростий, але він залишається впевнений у своїх можливостях відновити свій титул. Особисто я не списую Ізі з рахунків. Я впевнений, що він відновиться, повернеться і ще покаже нам гарні поєдинки.
Нейт Діаз звернувся до Конора Макгрегора. Мені не варто було давати тобі реванш після того, як я прикінчив тебе у першому поєдинку. Мені ніколи не дають другий шанс, навіть після близьких боїв. Я не отримав реванш після нашого другого бою та після зустрічі з Джейком Полом. Я просто дозволив тобі втекти на захід сонця. Змирися з цим, написав у соцмережах Нейт Діаз. Думаю, в нас є невеличкі шанси побачити їхню трилогію у майбутньому. Але чи буде так цікаво, як це було колись? Тайсон Ф'юрі вважає, що ніхто, крім Тома Аспінала, не здатний побити Джона Джонса.
Джон Джонс – це Тайсон Ф'юрі у світі ем ем а. Люди не можуть його побити, навіть незважаючи на те, що Том мій друг, Джон Джонс неймовірний. Він є найбільшим бійцем всіх часів. Так що це складне питання. Напевно, воно схоже на запитання, чи зможе хтось побити Володимира Кличка, яке задавали до того, як це зробив Тайсон Ф'юрі. Відповідь була, ймовірно, ні. Але потім прийшов Тайсон Ф'юрі і побив його. Якщо є той, хто може побити Джонса, то це Том Аспінал. Більш ніхто.
Подивимось, як себе проявить Стіпе Мійочич у поєдинку з Джоном Джонсом. Ну а в цілому я впевнений, що Том Аспінал майбутній чемпіон цього дивізіону. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись, друже, на канал та залиш коментар. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Долучайся до Telegram-каналу, він знаходиться у описі під відео. Також, друже, якщо ти хочеш підтримати мій канал, ти можеш пригостити мене кавою. Усі посилання знаходяться у описі під відео. Щиро дякую вам за увагу. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.